Ну що, зварилися гриби. Покажу, як я їх зараз закриваю. Ось такі грибочки вийшли. Нарешті змогли виїхати по гриби. Тут в нас ось таких ось 8-літрових, 8, нет, 5, 1, 2, 3, 4, 5 відер. Вони всі молоденькі, червивих немає, хоч вони кажуться такі великі, але насправді вони маленькі. Вони зараз дуже швидко переростають, бо дощів дуже-дуже багато. І дивіться, який гарненький. А це ми стільки грибів набрали буквально десь хвилин за 20, ну максимум 33. Дуже такі ось, ну, прикольно. Так, треба йти їми займатися і приводити до ладу.
20 человек такие. По миллиметрам отрезают.
Ну що, виходить?
Нормально. Что, неправда, Женя?
А що ми будемо з грибами робити?
Не надо.
Закривати, жарить.
Ведро отдай.
Що будемо робити з грибами?
Закрывать их.
Холодний.
Закривати, а жарить?
Да.
Морозить.
Нет.
І морозить?
Все заморожено.
А давайте в цей раз закриємо, наступний раз <laughs>
Е!
Нельзя.
пожаримо.
Нет.
Що ні?
Раз не треба.
А що, ще другий раз не треба? Так нас грибочків мало, не вистачить.
Всего лишь. Килограмм 15. Мало.
Та ні, не 15 кілограм, тут більше.
Ну ладно, 40.
Які гарнюні.
Мам, ти ж його ці гарнюні покажи. А дивись. Ну, ти ці покажи.
Тут ще маленькі є.
Капець якийсь.
Чого? Диви, скільки багато грибочків.
Да, ми то не є.
Зараз ви почистите, <laughs> я далі щось буду робити.
Ми скажемо через недельку, как буде чисто.
Чого через 2 недельки? Ми можемо післязавтра ще раз туди з'їздити.
Щас. Через місяць.
<laughs> Через місяць вже сніг буде лежати, там вже не ростиме нічого.
А вони будуть.
Ні. Вони казалися на попередньому відео великі, але ось такі ось вони маленькі. Деякі ось, тут ось бачите, оце ось оранжевий, це білий грибочок. То ми один білий знайшли. Вони всі гарні, нічого не розварилося. Проварюю я їх двічі. Один раз 15 хвилин, тоді добре вимиваю. І другий раз 15 хвилин і закриваю. Трошки воду треба убирати. Так, внизу в банку я закладаю перець горошком і лавровий листочок. Кожного року так закриваю. Рецепт перевірений, тому що маринади, якщо по маринадам закривати, то дуже зараз різних способів, але не всім вони підходять на смак і так далі. Я просто відварюю у воді, додаю те, що лежить у банці, і зараз покажу, що ще обов'язково я в банку додаю. Приблизно десь ось так повинно бути. І додаю я ще оцет. На півлітрову банку десь отака столова ложка. Ну, тут у нас півторашка, треба три влити. Ну, так само ж літрова, там півлітрова. Чуть-чуть ще добавлю, на всяк випадок. Все, тепер я його закручую, перевертаю догори ногами. Ну і ось так от просто закрутить.
Все, ось так ставиться баночка і накривається чимось теплим. Так воно буде до остигання стояти.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel? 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 They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget.
Ну, ось так ми всією сім'єю <laughs> чистили гриби. Вітя показав на своєму прикладі, на своїх пальцях, хто з нас чистив їх. Але я результатом задоволена як слон. А ось хлопці чомусь вже більше не хочуть їздити по гриби. Хоча Вітя до цього казав, та ще мало назбирали, давай ще трошки.
На жаль, банок залишилося те, що є на столі. З цього все закривається, більше банок маленьких немає. Тож закрили і півторашки, і літрові. Свята будуть великі, тому кожна баночка піде на свій день. Ось стільки баночок грибочків у нас вийшло. Півтора літрова, 3 трьохлітрових і 8 півлітрових. Нащо їх перевертати догори дригом, щоб уксус пропитався до низу зверху і повністю гриби були з уксусом.